Вітаю, це програма «З нуля», я її ведуча Лариса Волошина. Звільнення Криму представляється багатьом людям доволі простою проблематикою. Чи є там наші люди, чи нема там наших людей, як ми будемо підтримувати і просувати тих, хто нас чекає. Але насправді це невеличке спрощення, тому що російська окупація, по суті, призвела до великого правового провалля. В Криму немає людини, права якої не були би порушені Росією. Тож саме про правову ситуацію, про правову реабілітацію ми поговоримо сьогодні з нашою гостею. До нас завітала Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня, пані Лариса.
От на ваш погляд, от ця правова реабілітація в Криму після деокупації, які основні категорії ви бачите і на що Україні варто звернути увагу?
Абсолютно вірно, що теза про те, що постраждали всі від окупації, так воно і є. Але є групи, які більш уразливі, які більш постраждали і так далі. Безумовно, серед цих категорій я би виділяла дітей, як ті, які були в системі освіти, так і маленькі діти, які ще не торкнулися системи освіти. Друга категорія – це люди, які безпосередньо постраждали від дій окупаційної влади, наприклад, люди, які стали заручниками, які були позбавлені волі, які були закатовані, втратили своє здоров'я. Є окрема категорія людей, яка пов'язана, наприклад, з правами власності. Це дуже багато людей, які втратили або не мають доступу до своєї власності. Є також люди, які також стали уразливими в силу просто своєї професійної діяльності, як, наприклад, журналісти. І ми сьогодні адвокати, да, це правозахисники, юристи, політичні діячі.
Або адвокати?
Тобто, в принципі, за професійною ознакою це дуже багато категорій. Але в цілому у нас є надвелика група, яка повністю постраждала від окупації. Це, в принципі, все цивільне населення, тому що воно постійно мілітаризувалося Російською Федерацією. Це не тільки створення бази військової, з якої зараз постійно, да, наносяться атаки по цивільному населенню України. Це, на жаль, майданчик, на якому Росія відпрацювала багато методів, як можна штучно змінювати свідомість всіх людей, від дітей до дуже дорослого населення. Тому, власне, ми говоримо, що від російської агресивної пропаганди і мілітаризації постраждало, майже все населення, навіть те, яке досі зберігає проукраїнську позицію, їх багато. Але так само це зовсім інше залишатись з проукраїнськими поглядами в Києві або з проукраїнськими поглядами під окупацією. Тому ці люди насправді теж під постійним впливом, під тиском, під стресом. Тому на сьогодні дійсно більше 2 мільйонів людей – це всі постраждали від російської окупації.
Вже заговорили про дітей, і це очевидно, що Росія вкрала у маленьких українців дитинство. От вся ця жахливе бомбардування пропагандою, ну, починаючи з дитячих садочків, я вже не говорю про школи, але Питання дитинства, питання дітей, яких Росія і той шкоди, яку Росія наносить, вона особливо стала актуальним зараз у зв'язку з викраденням маленьких українців з новоокупованих територій. Але ж в Криму теж викрадали українців. От що вам відомо про тих кримських дітей, які були під опікою України і які зникли?
Є дві категорії дітей: це ті, які були позбавлені, да, батьківського піклування, тобто ті, які, по суті, були під контролем держави. На жаль, вони повністю перейшли під контроль російської держави, і ми не мали на той момент, в 2014 році, жодних механізмів, або втратили, навіть якщо б могли їх створити, механізми для повернення цих дітей. Друга категорія – це вже окремо, да, це діти, які з батьками, але так само страждають від цієї окупації. Починаючи з першої категорії, насправді оця тактика, методи, про які зараз всі говорять, як Росія викрадає наших дітей з Маріуполя, да, там, з інших окупованих територій півдня, сходу, це не нове. Страшне те, що Крим став, по суті, оцією злочинною лабораторією, де все це було відпрацьовано. Перші діти були викрадені з Криму. І саме діти з дитячих будинків, з інтернатів, за яких ніхто не зміг заступитися, яких ніхто не зміг захистити. Тоді Росія їх вивозила навіть дуже так помпезно. Це зараз вона намагається вже приховувати свої злочини. А тоді були так звані поїзда надіжди, коли вивозили цих дітей, показово шукали їм родини або в інші, типу, найкращі там якісь місця і заклади їх поміщали. Але це було викрадення, це було так само депортація, це був злочин проти українського народу. Цих дітей викрали, і вони стали одним із перших насправді жертв. А сьогодні просто ми бачимо, що ця практика стала просто масштабованою, вона просто в масштабах всіх новоокупованих територій. Але Крим був початком. Тому тоді всі правозахисники попереджали про те, що це страшний злочин, ми не можемо захистити дітей, і далі буде тільки гірше. А далі вже була відпрацьована масштабна система мілітаризації дітей, які, по суті, не мають майбутнього. Їх готують як ті, хто мають віддати своє життя за так звану родину. Да? Тобто це сьогодні насправді конкретний мобілізаційний ресурс для Росії. А зараз це, по суті, резерв. Росія зараз відправляє доросле населення старше 18 років на війну, і їй зрозуміло, що вигідно відправляти з окупованого Криму, з новоокупованих територій, щоб менше відправляти. Зрозуміло, Москва, вона у нас неприкасаема. Да? Тобто ми бачимо, що здебільшого ж мобілізація в Росії триває з тих регіонів, які, наприклад, віддалені від Москви. А окуповані території для Росії взагалі вигідний мобілізаційний ресурс. Так от, по суті, діти сьогодні – це резерв, бо Росія зрозуміла, що війна буде тривати довго з Україною.
Діти – це майбутні, да, мобілізовані чоловіки, які відправлять вмирати тут в Україні, по суті, воювати проти своєї держави.
Тут виникає питання, чому в 2014 році, попри те, що говорили правозахисники, це не чули. В чому причина? Українська влада, українська дипломатія не доносила, чи західні інституції не хотіли загострювати проблеми? Як ви бачите?
Думаю, це комплексна проблема. Мені не вистачає всіх пазлів, да, бо я працюю в своїй сфері як правозахисниця. Да, є ще політична, економічна, військова складова, але те, що я бачила на всіх майданчиках, коли виступала, починаючи з 2014 року, я їздила де тільки можна, знаєте, інколи відчуваючи себе якимось роботом, бо ти повторюєш все одне і те саме, і страшно, що ти, по суті, говорив сценарій, який відбувся. Ми постійно попереджали, що Росія не просто мілітаризує дітей або населення цивільне, вона готує війну повномасштабну. Про це було завжди, це публічні заяви, які ми говорили. Нас не чули з декількох причин. Перше, це, по суті, треба визнати свою відповідальність, в тому числі тих країн, які дозволили окупацію Криму. Це не так просто політично визнати, що я теж маю відповідати за те, що там трапилося. Друге, у всіх була, ну, у більшості, да, була ілюзія, особливо тих, хто був при владі 2014 року, це в тому числі наші закордонні партнери, ілюзія про Путіна, що з ним можна домовитись, що він все ж таки дотримується якихось правил демократії, але Путін жодного разу не дотримувався правил демократії, він просто грав в них. Він загравав в демократію, щоб якраз типу мати оцю ілюзію, що зі мною можна домовлятися, так було вигідно багатьом. І виходить, що все ж таки Путін залишався людиною, з якою хотіли домовлятися. Також всі боялися серйозної конфронтації з Росією, тому що, ну, все ж таки це потужна держава, вона має ядерну зброю, велику армію. Ну, зрозуміло вже всім, що вона там не друга в світі, але все ж таки армія. Вона велика, вона має економіку, вона має зброю, вона має і ядерну зброю. Тому конфронтацію з Росією всі боялися. Всім здавалося, що можна якось умиротворити Путіна за рахунок Криму. Хоча це також саме було очевидною помилкою, бо ми знали попередній досвід, коли Росія інші території вже окупувала. І тому, наприклад, коли напередодні повномасштабного вторгнення мене питали, хоча я не військовий експерт, але інколи, да, колеги звертали, як ти думаєш, чи нападуть, не нападуть, на Київ нападати, це ж самогубство. Я говорю, а чого йому лякатися? Яке самогубство? Він це робив з 2014 року, поступово окуповував Україну. До цього були інші території інших країн. Він жодної відповідальності за це не поніс. Чому він має зупинитися перед Києвом? Що його зупинить? Ніщо. Окрім українського народу, який зараз чинить спротив. Так і вийшло, на жаль. Да? Він використовує найпотужнішу зброю, всю, яку маю, проти нас, щоб нас просто знищити.
Тому це одна з причин, така глобальна, да, що ніхто був не готовий на серйозну конфронтацію з Росією. І зараз ця проблема залишається більше вже на рівні того, що більшість нас підтримує і говорять про нашу перемогу, вкладаються, багато партнерів нам допомагають. Але от насправді не лунає і нема публічних майже дискусій про те, що окей, перемога України всім зрозуміло, це єдиний вихід з цієї ситуації, тільки перемога України. Але яким має бути світ і в першу чергу Росія після нашої перемоги?
Ми говоримо про те, що світ не готовий визнати, що права людини, права людей, що це і є той маркер, не інтереси, не якийсь бізнес чи якась геополітика. Права людей є маркером, чи все ми робимо добре, чи ми робимо щось не то. І от тут в мене виникає питання, наскільки світ зараз готовий чути. Бо ви ж, напевно, чули всі ці розмови про те, що, ну, той же Трамп, Крим російський. А як от українці зайдуть, а там же ж росіяни, їм вже буде неприємно. Ми чуємо, як хороші русські про це говорять. Буквально там, ну це постійно. Крим, ну там же русські люди. Що з цим робити? Як нам бути? Чи не станеться так, що коли ми війдемо в Крим, виявиться, що порушники прав людини раптом ми?
Так, я вас сердечно хочу підтримати в тезі, яку ви сказали, що головний маркер і орієнтир – це тільки права людини. Насправді так і є. Все, що ми робимо, як держава, як суспільство, як журналісти, ми все одно це робимо для того, щоб були захищені права людей. І це беззаперечно, да, пріоритет для будь-якої держави, якщо вона не путінська. Ось тому те саме питання до нас. Підход до реінтеграції і повернення Криму. Перше, що важливо, що всі наші партнери нарешті зрозуміли і підтримали те, що ми можемо звільняти військовим шляхом. Чудово, це нарешті закриває багато питань, які, да, до цього всі боялися обговорювати. Далі, після звільнення Криму військовим шляхом, ми заходимо на територію, да, де більше 2 мільйонів людей, які майже 10 років потерпали від окупації. І 100% ми маємо врахувати все, що відбувалося там, через призму прав людини. Це і є реінтеграція, по суті, про яку ми говоримо. Да? І тут важливо, що це, по-перше, має базуватися на правах людини, а по-друге, на тому, що нам важливі не території, а люди в першу чергу. Тобто все, що ми робимо, має включити людей, які травмовані, які нам можуть не подобатись через те, що вони...
Або ми їм не подобаємося.
Ми їм можемо не подобатись. Це вірно, але вони мають сюди інтегруватися. Те ж саме питання до дітей. У нас і досі не ухвалене все необхідне законодавство задля реінтеграції дітей хоча б в освітній простір. Я не говорю про все, просто в освітній простір. Що ми зробимо з тим, що діти вивчали стільки років там історію Росії? Вони не вивчали історію України.
Далі, що ми будемо робити з окремими предметами, які, скажімо так, доволі спеціалізовані? Математика, з одного боку, в принципі, ок, здається, більш-менш та все універсально в математиці. Але з іншого боку, ми розуміємо, що російська пропагандистська система в той самій школі, вона використовує всі уроки задля пропаганди. Як ми будемо вимірювати це знання? Але ми маємо це зробити одразу. Ми зайшли, і ось діти. Що ми з ними робимо? Кинемо їх на призволяще, хай чекають, поки ми ухвалимо ще через 5 років якісь зміни для них? Ні. Ми маємо зараз мати відповіді. Тому ключове, що сьогодні має зробити Україна, це зараз відповісти. Як для себе, так і для окупованих територій, до речі, так і для світу. Ви сказали про те, що да, багато людей думають і закидають нам те, що ми прийдемо, а там такий жах, і ми не знаємо, що робити. Я дійсно особисто чула в багатьох країнах, в тому числі ті, які нас щиро підтримують, військово підтримують, гуманітарно. Але вони говорять, слухайте, ну там Донбас ви звільните, там Херсонську, Запорізьку область, а от з Кримом вже ж так не вийде, все ж таки там, ну, все ж таки вони вже всі проросійські, і у вас реально почнеться справжній внутрішній конфлікт. Тому, може, не треба, ну, вони публічно це не скажуть, але це проговорюється. І отут якраз ми маємо відповісти, ми знаємо, що є виклик, ми знаємо, що там такі, такі, такі проблеми, але з іншого боку, ось список, що ми будемо робити. І ми не просто хочемо, ми це вже зробили. Ми написали законодавство, ухвалили підзаконні акти, у нас по це є бюджетні всі відповідні програми, у нас є, наприклад, там, де не вистачає своїх коштів, у нас все проговорено з партнерами, у нас купа країн, які зараз готові нас підтримувати. Наприклад, у нас є Кримська платформа. 60 плюс країн, які підтримують конкретно деокупацію Криму. І зрозуміло, в першу чергу, задля реінтеграції. Їм же важливо не просто територію звільнити, а допомогти людям. У нас є багато можливостей серед партнерів, які можуть нам не тільки грошима, експертно, досвідом допомагати. Зрозуміло, що ми самі пройдемо свій шлях, ми самі експерти, але зараз нас готові всі підтримувати. Ми можемо створювати різні фонди допомоги. Ми бачимо, як світ може отак в один просто міг об'єднатися. Чому б нам зараз не запропонувати це все? Тому, якщо ми зараз відповімо на ці питання, зробимо цю правову базу, покажемо нашим партнерам, тоді дійсно ми подолаємо всі ці виклики, які стоять. У нас, на щастя, сформувалися потужні команди, да, замотивованих фахівців, людей, яким не байдуже, да, які створюють культурну дипломатію, просувають експертну дипломатію. У нас, мені здається, команда вже достатньо професійно склалася і замотивована. Але чи достатньо ресурсів? Чи достатньо, наприклад, змін у нас законодавчих? Чи точно ми відкинули всі ці радянські обмеження, які у нас були, наприклад, на дипломатичній службі, щодо розвитку наших громад за кордоном? Чи точно у нас хороша співпраця з нашими діаспорами? З мого досвіду, це все недоопрацьовано, на жаль, з різних причин. Але, на щастя, ми маємо замотивованих громадян України, які це можуть робити. Тепер треба, щоб держава прибрала всі ці обмеження нарешті. Щоб у нас дійсно всі посли, наприклад, відповідали, да, тим посадам, які вони займають, володіли вільно відповідною мовою, щоб вони могли займати ефіри. Це дуже важливо. Дуже важливо, наприклад, знати, да, мову держави, в яку ти їдеш. Чому? Тому що все одно англійська, зрозуміло, вона вважається для нас універсальною, але ж справді, ну, не всі ж готові робити ефіри англійською мовою, наприклад, в той самій Німеччині.
Ну і суспільство не завжди може її зрозуміти. Ми ж апелюємо до мас,
Так, ми ж хочемо широку аудиторію. Так, наприклад, в Берліні постійно запит на українських фахівців і українських політиків. Постійно. Як я туди не приїду, у нас просто купа запитів від провідних німецьких медіа, тому що, говорить, ми маємо або просто якусь офіційну позицію на сайті, в найкращому випадку якась заява, але ж ми хочемо людину, яка буде говорити, да? Ну це ж обличчя, це ж телебачення, це зовсім інше. Нам потрібна людина, яка може говорити. Виходить, що українських експертів мало, але завжди є російські. І плюс вони себе називають так званими лібералами, які збіжали начебто з Росії, але навіть цю тезу, яку ми теж намагаємося довести нашим партнерам, росіяни, які виїхали з Росії після 22-го, це ще не означає, що вони проти війни. Вони просто не хочуть вмирати за свого Путіна. І тому да, або вони взагалі іншу місію виконують.
або вони на роботі.
Тому це теж дуже багато намагаються зараз, бачили деякі приклади і в Раді Європи, і в окремих країнах, де намагаються прирівняти росіян, виїхавших з Росії, до українців, жертв війни. І вони, хороші русські, так звані, вони це теж активно просувають. Вони вибивають на себе програми, на свої медіа за кордоном, на свої якісь там громадські організації, там, на допомогу там, кому завгодно. Вони, по суті, витягують ресурс, <clears throat> фінансовий ресурс, який може отримати та ж сама Україна. І як громадянське суспільство, так і наш уряд. Вони прекрасно знають, що робити. Плюс багато людей, які мають конкретний професійний пропагандистський досвід в Росії роками. Вони виїхали за кордон, в Європу, Сполучені Штати. Вони мають такі навички, вони вміють професійно будувати свою так звану правду. І вони зараз там. Не обмежені. Як мінімум, от, наприклад, наша думка, над чим ми працюємо, треба мати хоча б офіційний публічний ресурс, де можна знайти прізвища всіх цих пропагандистів. Бо не буде кожна держава сидіти і згадувати, а хто ж там з цих пропагандистів щось погане про геноцид, наприклад, закликав до геноциду, до вбивства дітей. Не будуть вони сидіти і робити це. Це маємо ми зробити. Та ми маємо мати такий ресурс з перевіреними іменами, з доказами, що тата, інша людина, яка зараз, наприклад, працює десь за кордоном, будучи в Росії, там, блогером, медіа, ким завгодно, закликала до того, того, того. Тоді це хоча б допоможе їх обмежувати. Вони отримують там навіть роботу, отримують ресурси, створюють свій інформаційний простір. І, на жаль, вони й досі поки мають доволі серйозний вплив, тому що там багато проросійського населення і російськомовного населення багато. І це теж важливий компонент державної політиці, який у нас і досі, знаєте, постійно залежить від якихось політичних вподобань. То ми одне підтримуємо, то інше підтримуємо, якоїсь постійно стратегії, яка б дійсно не змінювалась, а йшла до своїх цілей, ну, не виходить поки. У нас дуже все політизовано, на жаль, від політичних рішень багато що змінюється. Тому це теж такий важливий компонент, який стосується саме закордонної роботи.
Частину з якої якраз покривають експерти, правозахисники, які їздять, постійно розказують про російські злочини, про то, про то, про то. Тому що виявляється, що деякі тенденції, наприклад, після того, як була Буча, був такий, знаєте, всплеск, хвиля підтримки, жаху від Росії і так далі. Але потім люди дуже швидко втомилися від цих злочинів. І, в принципі, вже на спад пішло це розуміння жаху, який творить, да, Російська Федерація. Тому виходить, що треба знов і знов повертатися, знов збирати докази, знов приїжджати, знов розповідати в країнах. І важливо не на таких традиційних майданчиках, там Рада Європи, ООН, де і так, в принципі, це робота їхня знати про це. Просто по окремим країнам. Чи знає Італія, достатньо вона знає, чи Іспанія, вони достатньо знають, Сербія, є складні для нас країни, але це ж не означає, що з ними не треба працювати. Ну, тому це більш такий, <laughs> да, якийсь, напевно, дипломатичний, да, ракурс, але він буде впливати на рішення, які будуть ухвалюватися щодо України. І нам важливо зараз не втратити, знову ж таки, такі можливості. Тому є ще куди, да, рухатися і що треба робити. Це робити треба зараз. По-перше, жертви є зараз, постраждалі є зараз, і їм вже потрібна підтримка. А друге, ми маємо бути готовими. І це якраз, правильно ви говорили, що це якраз нивелює всі спроби маніпулювати нами, да, маніпулювати на рівні політичних рішень, що начебто Україна не готова, тому давайте Крим винесемо кудись окремо. Зараз, я думаю, що буде тенденція така, що Росія через своїх агентів буде просувати оцей якийсь окремий перемовний статус по Криму. Типу, вона може погодитись щодо інших територій, сісти, да, на перемовини, а от по Криму ні. І ми маємо мати непохитну позицію всі, як громадянське суспільство, так і держава, що не може бути, да, звільнення України без Криму. І це не тому, що ми так просто хочемо, тому що без цього не буде гарантії безпеки. Тобто тільки Росія залишиться в Криму, це означає знов загроза не тільки в Чорному морі, а у всьому регіоні. І відповідно це ми маємо доносити, що не може бути взагалі інших розмов, окрім того, що ми деокупуємо все разом з Кримом. Але це точно зараз буде просуватися Росія. І будуть нам закидати про те, що ви не готові, у вас там росіяни, а що ви з ними будете робити? І це ж будуть теж нам закидати. Ой, у вас там понаїхало 500 тисяч, там, не знаю, мільйон росіян. Ви ж не зможете вирішити цей виклик, все пропало, у вас буде внутрішній конфлікт, і на цьому все завершено. Значить, ми зараз маємо відповісти. У нас буде така-то процедура, вона буде включати там такі-то категорії для депортації. Там хтось може мати якесь умовне право там залишитись, якщо такі-то, такі-то умови. Хтось не має. Безумовно, люди, які причетні до злочинів, особливо міжнародних, як злочини проти людяності, воєнні злочини, да, тобто це тортури, позбавлення волі, переслідування, наприклад, окремої групи саме кримсько-татарського народу. І про це навіть є окрема комунікація в Міжнародному кримінальному суді. Вони мають сісти, це зрозуміло. А інші люди, значить, здебільшого, наприклад, вони депортовані. Далі виникає питання там якихось змішаних сімей. Теж ми маємо зараз на це відповісти.
І оце, поки ми це затягуємо, це дає такі додаткові можливості Росії швиденько працювати з нашими партнерами на своєму рівні, через свої медіа, через своїх хороших русських і так далі. Тому завжди у нас є оцей час, який дуже обмежений. І нам треба його використовувати. Бо у нас, на жаль, є скажений сусід, який має купу можливостей і досі залишається потужним. І тут важливо недооцінювати. Завдяки Збройним силам України ми довели, що да, насправді найпотужніша держава – це Україна, та, яка нічого не боїться. Але все інше має теж працювати, да, в своїх сферах, тому що Росія ж вона має такі щупальця, які усюди. Навіть зараз ми от збирали докази щодо російської пропаганди саме як міжнародного злочину, це заклики до геноциду. І страшно те, що ти, ну, от коли ти збираєш, наприклад, профайли, да, всіх цих пропагандистів, потім ти складаєш це в якусь там більш-менш картину, коли зранку якийсь там блогер, пропагандист заявляє, що а давайте бомбіть там, не знаю, їх лікарні або там електроструктури всі ці, да, енергетичні, а ввечері прилітає. Або давайте бомбити вокзал і прилітає в Краматорськ. Тобто це прямий зв'язок, це не просто їхні думки. Це прямий зв'язок, що вони закликають до вбивства, закликають до воєнних злочинів. Але масштаб такий, тобто це сотні і сотні людей, і правильно говорити, що там же ж є гроші. Це ж не робиться безкоштовно. Ці гроші, це ж ціла така, знаєте, якась прям екосистема, яка побудована Росією усюди, не тільки ж в Росії, а за кордоном. І оці голови відрубати, це багато ще часу займе. Тому ми маємо мати якісне розслідування тут на національному рівні. Ми маємо мати якісну співпрацю з іншими партнерами, які теж готові розслідувати злочини Росії в інших країнах. Багато ж країн вже повідкривали навіть деякі кримінальні провадження щодо злочинів Російської Федерації. Ми маємо далі зробити все якісно для того, щоб Міжнародний кримінальний суд все ж таки розслідував все, що стосується України. І багато іншої роботи, які ми маємо провести. Наша сама система правова має бути спроможною це зробити. В чому проблема? Що що би нам не говорив Міжнародний кримінальний суд, і як би ми всі не вірили в Гаагу, що Путін там з'явиться, Путін якраз не може з'явитися. Не може з'явитися Шойгу. Але там не може з'явитися там військові злочинці, да, російські іменно військові, які середньої там ланки або нижчої, які безпосередньо гвалтували, які безпосередньо вбивали. Або, наприклад, так звані кримські прокурори і судді, які саджали наших людей, ФСБшники, які катували наших людей. Вони там не з'являться, тому що Міжнародний кримінальний суд може притягати до відповідальності найвище керівництво. І це теж важливо, тому що ми ж не зможемо самі Путіна притягнути. МКС, в принципі, така можливість може бути. А от щодо середньої ланки, нижчої ланки, це тільки наша робота. Це ми маємо це розслідувати, все добре задокументувати, мати всі ці докази, і як тільки з'явиться можливість, притягнути їх всі до відповідальності. Як би вони не втікали з Криму, все одно всі не встигнуть.
Але ми ж робимо це не тільки для безпосередньо злочинців, для самих постраждалих. Вони ж мають знати, що хоча б всі, от мене часто от говорять: Оль, добре, що ви хоча б там санкції добиваєтесь. Нам важливо, що тепер всі знають, що є от така от, да, людина, от такий злочинець, і хоча б його ім'я там лунає на всю Європу. Да, його не посадили, але їм трошки від цього легше. Це хоч якась частина, да, от отримання цієї сатисфакції за те, що вони пережили. І якщо наша система зможе це все задокументувати, мати докази, це ж так само для нас, суспільства, буде важливо. В контексті реінтеграції, про яку ми говорили. Ми завтра заходимо на ці території, і от перед нами купа там, не знаю, умовно, так званих поліцейських, ФСБшників. Ми як, їх всіх одразу посадимо на один термін? Ні. Зрозуміло, що ми будемо розбиратися. Ми ж маємо зрозуміти, хто чинив злочини, хто, наприклад, був просто, ну, умовно, там, поліцейським. Є, наприклад, представники так званої публічної влади, що з ними робити? І досі якісь постійно там спекуляції навколо теми медиків, навколо вчителів, навколо там інших якихось просто таких соціальних сфер. І те, що зараз, наприклад, відбуваються деякі справи по колабораціонізму, після того, як деякі території були звільнені, наприклад, як Ізюм, то це викликає, ну, серйозне занепокоєння. Бо виходить, що у нас там, знаєте, дуже помпезно можуть судити просто якогось електрика, який під час окупації вкручував просто лампочки. А багато інших колаборантів, які навіть є в Києві, грубо кажучи, да, і досі шукають можливості, як допомогти Росії, вони не всі покарані. І це зрозуміло, що ця непропорційність, вона дуже відштовхує людей. І це наша задача, ніхто за нас її не зробить. Ми тут не можемо закликати партнерів, прийдіть і допоможіть.
Ну так.
Да, це наша справа. Ми маємо дійсно, якщо уж карати за колабораціонізм, то карати тих, хто дійсно в цьому винен, а не просто взяти якусь прибиральницю, да, і судити її за те, що вона просто залишилась у себе там в селі і просто допомагала. Да, вона контактувала з окупаційною владою, але ж є різні причини.
Дякую, пані Олю, це дуже важливо. Я сподіваюся, що ми все ж таки нарешті на 9-му році війни будемо спроможні створити цю систему правозахисту і цю систему фактично відновлення справедливості для всієї України насправді.
Так.
Дякую.